Для того, щоб зберегти колектив вашого закладу, Кременецького обласного психоневрологічного дитячого санаторію. Влада області вибрала, на мою думку, як організатора охорони здоров'я Любомира Левковичу, самий оптимальний варіант. Перепрофілювати, тому що психоневрологічний санаторій і психіатричний будинок-інтернат, вони схожі за своїм фахом. Там і тут працюють відповідні працівники по своїй спеціалізації, які не втратять ні місце роботи, ні надбавки до заробітної плати. І разом з тим ми вирішимо проблему тих хворих, які перебувають в будинку-інтернаті в не зовсім вигідних умовах, тих, що ми бачили в інтернеті.
В Бережанах мається на увазі.
В Бережанах, так. Ну, я не знаю, як він називається, але в Бережанах.
А також.